Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе і молимося, Господи, Тобі про сьогоднішню нашу ніч. Ми молимося, Господи, Тобі, захисти нашу країну від ворога, від атак ворога. Молимося, Господи, Тобі, щоб жодна зброя, яка він випускає з неба або з землі, вона не була успішна. Молимося, Господи, Тобі про зміни в нашій країні, про те, щоб, Господь Боже, були прийняті важливі рішення. Захисти, Господь Боже, кожного захисника, хто захищає нашу країну від поранень, від самого, самого непередбачуваних обстоятельств, обставин. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було двохсотів. Молимося, Господи, Тобі, щоб там, де красне, там ставало зелені зони. Молимося, Господи, Тобі, захисти наших захисників у будь-яких обставинах. Молимося, Господи, Тобі, щоб те, що хоче зробити ворог, воно не здійснилося. І там, де красні зони, вони були зелені зони. Молимося, Господи, Тобі, зупини, Господь Боже, наступ, який планує ворог. Зупини, Господь Боже, все те, що планує ворог. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб не було руйнувань наших міст, наших сел. Молимося, Господи, Тобі за сьогоднішню ніч, за захист кожного дому. Молимося, Господи, Тобі, щоб жодна атака ворога сьогодні вночі, вона не була руйнівною. Молимося, Господи, Тобі, щоб Твоя мудрість, вона приходила, щоб Твої зміни, вони приходили. Молимося, Господи, Тобі, щоб ті люди, Господь, які повинні прийти, Боже, до нас на допомогу, вони приходили. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона розквітала, щоб діти, вони бачили дитинство.
а дорослі вони були всі разом, Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було хвилювань, не було болю, Боже, Господь, Боже, зціли, Господь, ранені серця. Це може зробити тільки Ти. Молимося, Господи, Тобі за перемогу в нашій країні. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.